Доброго ранку! Вітаю вас на уроці навчання грамоти. На попередньому уроці ми з вами вивчили велику букву Ч. Буква Ч, яка позначає звук Ч. А сьогодні на уроці ми будемо вчитися її писати. Навіщо нам вивчати велику літеру? Велика літера потрібна, щоб писати імена людей, прізвища, клички тварин, назви міст, річок, сіл. Так, а також ми будемо вчитися писати початок речення, якщо воно починатиметься з великої літери Ч. Відкрити друкований зошит я пишу на сторінці два шість. Уважно подивіться на малюнок. Кого ви бачите на малюнку? Повна відповідь: на малюнку я бачу дівчинку та хлопчика. Чим зайнятий хлопчик? Повна відповідь. Хлопчик читає книгу. Так, а що робить дівчинка? Дівчинка збирає квіти. Як ви думаєте, які вони за своїми вадами поведінки? Чемні, слухняні. Так, а де відбуваються події? Події відбуваються на подвір'ї. Зараз я прошу вас взяти простий олівець та обвести пунктирні лінії. Це підготовчі вправи до написання великої букви Ч. За потреби поставити відео на паузу та працюємо. Ну що, справились із завданням, а ми знайомимось із великою буквою Ч. Скажіть, будь ласка, чи схожа вона на маленьку? Ні, вона повністю відрізняється, але вона дуже схожа на велику букву У, так? Але у букви У хвостик іде вперед, а у букви Ч назад, Ч назад, наче відставляє ніжку. Увага на екран! Як же ми будемо писати велику букву Ч? Велику букву Ч починаємо писати трошки нижче надрядкової лінії. Заокруглюємо до надрядкової лінії, прямо похила паличка до верхньої рядкової. Далі заокруглюємо, ведемо вгору до надрядкової і по ній же опускаємось вниз, пряма похила паличка із заокругленням до середини робочого рядочка. І так, візьміть, будь ласка, ручку в руки і спробуємо написати її в повітрі. Раз, і, не поспішаючи, не виходимо за межі. Два, і, не відриваючи руки поніже, три, І. Так, спробували написати ще раз її в повітрі. Так, а тепер переходимо до роботи зошитів. Обведіть, будь ласка, перший зразочок за пунктиром. Звертайте увагу, що буковки пишемо під нахилом. Так, справились і піднімаємо оченята. Очі на екран, я напишу її з вами ще раз. І так, звертаю вашу увагу, ставимо крапочку трошки нижче надрядкової лінії. Заокруглюю до надрядкової, пряма похила до верхньої рядкової, піднімаюсь вгору до надрядкової, поніже опускаюсь вниз і зверніть увагу, завертаю назад. Ще раз ставимо крапочку, разом зі мною ставте крапочку. Так, заокруглюємо до верхньої рядкової, раз і два, і поніже, і до середини робочого рядочка. Ще раз, раз і два, і. І не забувайте, що ніжку відводимо назад. Не забувайте про це. Так, ще раз. Раз і два і. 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 Так, дописуємо до кінця рядочка. Знайдіть буковку, яка вам найбільше подобається. Обведіть її. Вона сьогодні буде нашою королевою свята. Танцює найкрасивіше і буде працювати. Ну що ж, а ми звертаємо увагу на другий рядочок. Прочитайте склад, який написаний на другому рядочку. Че. Один раз обведіть, один раз напишіть. Склад Ч пишемо безвідривно. Так, на другому рядочку в нас написане слово. Прочитайте його. Черкаси. Скільки складів у слові Черкаси? Черкаси. У слові Черкаси три склади. Діти, чому слово Черкаси написано з великої літери? Тому що це назва міста. А назви міст ми пишемо з великої літери. Не забудьте розшукати його на карті України. Запишіть один раз слово Черкаси. За потреби ставимо відео на паузу, щоб все встигнути і зробити. Прочитаємо склад на третьому рядочку. Ча. Склад ча напишемо відривно. Пишемо велику букву Ча, відірвали ручку і дописуємо красиву каліграфічну букву А. Один раз обвели, один раз написали.
Прочитайте слово, написане на третьому рядочку. Чайки. Скільки складів у слові чайки? Чай і у слові чайки два склади. А хто знає, хто такі чайки або що таке чайки? Так, можливо, багато хто з вас сказав, що це такі пташки, але ми звертаємо увагу, що в даному випадку тут слово написано з великої літери, тому воно має декілька значень. Це і пташки, а ще чайки – це назва населеного пункту такого села. Отже, назву і міст, і сіл пишемо з великої літери. Записали слово чайки. На четвертому рядочку у нас з'являється ціле речення. Прочитайте його. Марічка живе в Черкасах. Покажіть на пальчиках, скільки слів у цьому реченні. У цьому реченні чотири слова. Згодна. Прочитайте перше слово. Так, Марічка. Друге слово. Живе. Третє. В. І четверте. Черкасах. З якої літери починаємо писати речення? Речення пишемо з великої літери. Як пишемо слова в реченні? Слова в реченні пишуться окремо. В кінці речення ставимо крапочку. Діти, чому слово «Черкасах» написано з великої літери? Бо це назва міста. Сіли рівненько, поклали зошит навкіс, ручку в ручки і охайно працюємо в зошиті. Диктуємо собі під час запису речення. Марічка живе в Черкасах. Зверніть увагу на з'єднання буковок. В кінці речення ставимо крапку. За потреби ставте відео на паузу та, не поспішаючи, оформлюємо красиво зошит. Прочитайте речення на наступному рядочку. А. Тарас у селі Чайки. Скільки слів у цьому реченні? Один, два, три, чотири, п'ять. Прочитайте перше слово. А. Друге слово. Тарас. Третє слово. У. Четверте. Селі. І п'яте. Чайки. З якої літери починаємо писати речення? З великої. Слова в реченні пишемо окремо. В кінці речення ставимо крапку. Чому в цьому реченні стільки слів написано з великої літери? А – це початок речення, згодна. Тарас – це ім'я з великої літери. А чайки – це назва села. Ми його також пишемо з великої літери. Уважно та охайно спишіть це речення. При цьому диктуємо його собі.
Так, якщо втомилися, можна трошки відпочити. І далі продовжимо роботу в зошиті. Далі ми бачимо друковане речення. Прочитайте його. Марічка і Тарас родичі. Скільки слів у цьому реченні? У цьому реченні чотири слова. І так, прочитайте перше слово. Марічка, друге. І третє. Тарас, родичі. Запишіть ці речі, ці слова в реченні і скористайтесь за потребою алфавіту. А ми переходимо на наступну сторінку. Розпізнай букви. Що це за буковки? Буква У та буква Ч. Чим вони відрізняються? Своїм хвостиком. І так, Ужгород написано з великої літери і починається з буковки У, а Чернігів буковкою Ч. Запишіть назви міст. Обидва ці міста знаходяться на території нашої країни. Уважно подивіться на малюнок. Складіть речення та запишіть. Чорна, що це за ягідки? Смородина. Червоні, що це? Черешні. В кінці речення ставимо крапочку. І так, давайте на уроці письма розв'яжемо невеличку задачу. Було скільки черешень? Будьте уважні. Один, два, три та ще дивіться у дзьобику. Чотири, п'ять, шість. Так? Отже, записуємо. Було шість черешень. А скільки ж залишилося? Залишилось чотири черешні. Допишіть ці речення та розфарбуйте всі малюнки. Сьогодні на уроці ми з вами вчилися писати велику букву Ч. Хто дуже гарно старався і задоволений своєю роботою, замалюйте веселого смайлика. Хто вважає, що міг би працювати краще, підморгніть тільки однією стороною. А хто вважає, що трошки полінувався, можна трохи такого о, засумненого смайлика. Але я впевнена, що у всіх у вас дуже гарні роботи. Не забудьте в додатковому зошиті потренуватися писати велику букву Ч. А я вам дякую за роботу і кажу до побачення!